Всім вітання, друзі, хочу поділитися з вами, який я зібрав щиток АВР для інвертора. Зараз вам постараюсь все розказати, показати. Зараз ви бачите, у нас імітація мережі. Тут буде підключатися мережа 220 від міста. Ну, в моєму випадку не від міста, а буде йти від іншого щиту. Так, а це у нас інвертор підключення. Зараз його також немає в наявності, але ось дивіться, включено в мережу. Будемо вважати, що він є. У нас воно буде і так все працювати. Давайте по порядку. Вмикаємо мережу. Мережа в нас вімкнулась. Так, що ми тут ще бачимо? Ми бачимо, що тут <clears throat> автомат місто, автомат інвертор. Це в нас реле, дуже цікаве. Розкажу чуть-чуть пізніше про нього. Сам АВР. Тоді у нас автомат це на зарядку зарядного для акумулятора. З ним працює контактор. Тоді це у нас таке, як лічильник, інформатор всього, що відбувається на мережі. Тобто ампераж, скільки ватт, що, яке навантаження і як лічильник. Так, а це у нас автомат в кінці, він буде замінятися на автомат зняття навантаження. Це так він стоїть. Цей зараз тимчасово. Ну, можна було звичайний, але я хочу інший поставити. Давайте ми його включимо. Представимо, що в нас є навантаження. У нашому випадку зараз навантаження це лампочка звичайна. Це буде вихід на той щиточок іти, що в другому місці. Ось можете бачити 56 Вт. Це лампочка тягне, написано 60, ну по факту 55, 56. Ну, так воно і є. Так, далі. <clears throat> Релюха. Релюха у нас включається тоді, коли включається інвертор. Я вам зараз розкажу, для чого вона. Можете бачити, зараз буде йти відлік 9, 8, 7, 6, 5 і запуститься. Хоп, є. Ми бачимо по цьому індикатору, що у нас резервне живлення підключене також. Зараз стоїть режим авто, тобі ж при зникненні міської напруги автоматом переключиться на інвертор. Ще раз скажу, для чого ця релюха. Тут не тільки таймер часу, Ви скажете, можна було б, ну, обично там реле часу поставити, да і все. Чисто відлік. Але воно дуже розумне, воно ще підключається до телефону, можна там за всім слідкувати. І також є в налаштуваннях обмеження в амперах. А це для того, щоб, наприклад, інвертор буде в даному випадку на 2 кВт. Да? Акумулятор 100 ампер буде, мабуть, більше всього, що гелевий. Бо так як ціни в нас такі, що, як кажуть, чим багаті, тим і раді. І якщо хочете, як кажуть, ограничити навантаження на інвертор, щоб з ним нічого не було, він не згорів. В будь-якому випадку в нього також є якийсь захист, але захист при навантаженні великому. А ви можете за допомогою реле, наприклад, виставити там 10 ампер. І все. Якщо буде навантаження більше 10 ампер з інвертора, після інвертора, да, то воно виключиться. І таким чином з інвертором буде все добре. Да. Бо може бути таке, що АВР спрацював автоматично, а ви цього не знаєте, ви десь там, кстати, це буде цей авто, ну, ця вся схема буде в частному будинку. А ви, наприклад, десь в дворі і захотіли включити зварювальний апарат, або там 10 електрочайників чи ще щось. І не знаєте, що у вас працює від інвертора мультимережа. І це чисто для захисту інвертора. Так, чому тут потрібен цей останній автомат? А, давайте ще зарядка, зарядне. Ось дивіться, ми включаємо автомат, спрацьовує контактор. Автомат включається, він йде на цю розеточку. Я її поки не комутував, бо вивід буду або тут, тут, в общем, буду там по факту буду дивитися, з якої сторони мені розеточку цю вивести. Тут буде підключатися зарядний пристрій. Зараз покажу, який він вже є в наявності. От такого плану. Оця вилочка буде впихатися в ту розеточку. А вихід із зарядного сяде вверху на контактор. А внизу буде вихід, ось вони вже є, на акумулятор. Да. Це робиться для того, щоб, бо в таких зарядних пристроях є, ну як, не то, що там недолік, а така функція, коли ви в розетку не вмикаєте, він вимкнутий, а коли підключаєте, підкидаєте клеми на акумулятор, він включається і показує стан акумулятора. І це зроблено для того, щоб зарядне не світилося. Да. Можна автоматично управляти. В будь-якому випадку тільки від мережі місцевої буде заряджатися, буде включатися зарядне.
Так, давайте зімітуємо, що пропала мережа в місті. Ось автомат. Хоп. І все. Ми зараз на резервному живленні. Так. Виключаємо резервне живлення. Все, у нас все потухло. Наприклад, ми можемо вручну включити інвертор. Включили. Зараз ще раз вам покажу, що буде йти відлік. Да. <clears throat> Відлік. Це для того, щоб інвертор набрав робочу, як кажуть, напругу, робочий стан. Оп, все у нас запустилось. І виходить, тільки мережа з'являється, оп, воно автоматом перекидає на місто. Так, що хотів ще сказати. Для того, щоб інвертор включався сам в автоматичному режимі, можна і самому його включати, можна його залишити включеним, але щоб він включався, при зникненні мережі тут є контакти. Тут є контакти. І можна взяти кнопочку з інвертора, там де кнопка включення, розібрати, вивести туди, ну, звідти взяти, розімкнути один проводочок і підсадити його на ці два контакти. І тоді, коли у вас мережа пропадає, замикається контакт, йде включення інвертора. Інвертор включається, подається сюди, тут іде відлік і потім запускається. Ну, якось так. Не знаю, пояснив. Я вам зараз покажу ще схему. Я тут схему намалював. Це в даному випадку буде ставитися так. Ось стоїть лічильник, ввідний автомат під ним. Це на вулиці. Потім заходить, стоїть щиточок. Спочатку на реле напруги, потім на ввідний автомат. Із ввідного автомата я пунктиром позначив, це у нас навантаження, тобі ж прилади. А це у нас нульова шина. А ви скажете, чого так? Обично перед той реле ввідний автомат. Так як <clears throat> є бензиновий генератор, і він включався в цьому навантаженні, ну як окрема той група йшла на гараж, на сараї туди, в ті краї. І він тут запускається, щоб не було зустрічної напруги. Ввідний автомат цей виключається і можна спокійно користуватися. А потім, коли з міста з'являється напруга, реле напруги засвічується, цим самим сигналізує, що в місті є напруга. Ви тоді їдете, бензиновий генератор вимикаєте, включаєте автомат і у вас все працює. А цей щиточок, ось дивіться, це місто. Це місто, це у нас буде, я вам зараз покажу, або навіть домалюю, яким чином він буде підключатися.
Оце у нас вхід, який з міста буде сідати. Ось зараз отак раз. Хоп. І звідси, з цього автомату. Так, туди. Про це ми забуваємо. Да. А вихід, це тут вихід на навантаження. Буде йти сюди. Оп, отак. Жуть. І сіло на фазну рейку. <clears throat> Так. Ви скажете, на що тут взагалі цей автомат? В принципі, ж, ну, цих достатньо. Місто виключили, інвертор виключили. А тут ще одне питання. Цей буде автомат стоять для того, щоб користуватися також і генератором. Бо якщо у нас звідси ще точка приходить сюди, і ми зустрічну напругу дамо сюди, то як себе буде вести що релюхи, і потім же ж напруга піде сюди на АВР, і воно в якому положенні буде стояти, туди буде і передавати напругу. Тобто, щоб це виключити, буде стояти такий рубільничок, він як автомат. Ви вимкнули, тобі, щоб цим щиточком управляти всім, майже всім, щоб в інший і не заглядувати, як кажуть. Можна було цей не ставити. Достатньо того. Ну, це зроблено для того, бо щоб не бігати туди-сюди, а в одному місці. Ви прийшли, вимкнули три автомата, запустили бензиновий генератор і собі живете <laughs> зі світлом. Якщо генератор не потрібен, інвертор, то запускаєте інвертор. Да. Так що якось так. Ну, кому сподобалось відео, ставте лайки. Якщо якісь питання, може, я щось забув сказати, то питайте, розкажу. Да, і так уже 11 хвилин відео, думав швидше. Звичайно, можна було б перемикач поставити і не гратися. Ну, я зробив так. Мені це до вподоби така схема. Задавайте питання, пишіть. Буду радий. Всім до побачення.